Вітаю вас, любі друзі, на рубриці двісті ай к'ю. Мене звати Мур, і я є незмінним мисливцем на фішки на каналі GG.Кіберспорт. Сьогоднішній випуск буде присвячений моєму нічному полюванню за I E M Dallas на фішки, котрі точно вас здивують. Діставайте свої зошити і готуйтеся записувати. Поїхали! Перша фішка, а точніше фішечний раунд, буде у виконанні команди бі сі Game в матчі проти FaZe. Дуже недефолтна стінка смоків утворюється в пленті для гравців нападу, закриває для них джангл і дозволяє зайняти КТ, щоб мати зручну зону для постплент ситуацій, в котрій вже буде все вирішувати ваша стрільба. Тепер давайте розбиратися, як кидаються ці смоки. Одразу скажу, вони кидаються дуже легко, ви з друзями можете повторити пістолетний раунд команди, котра їздила на I E M Dallas. Отже, перший смок кидається посеред планта, його кидав Некса. Він залазить наверх, стає навпроти дерев'яної балки, прям впирається в неї посередині, ставить свій приціл на ось цей куточок і підіймає приціл вгору до моменту, поки він не дійде рівня дерев'яної балки, котра стирчить з башні. Тобто ось таким чином кидає смок лівою клавішою миші. Вона залітає повністю, закриваючи плент між фаєрбоксом і дефолтом, і виконує своє завдання прикрити тімейтів, котрі будуть пушити КТ. Проте нам ще залишилося подивитися на смок з апартаментів. Його кидав Навк, і він кидається так само дуже легко. Ви просто впираєтеся от сюди, на початок цієї колони, вирівнюєте її повністю. Далі шукайте горизонтальну лінію на стіні, таку тріщину в стіні. І на початок цієї тріщини ставите приціл, сідаєте і кидаєте лівою клавішою миші смачок, він чітко падає на край, на межі ось цього балкона, повністю перекриваючи vision гравцям з джангла, знову ж таки, на апартаменти, і перекриває трошки vision гравцю в КТ. Отже, ці два смоки падають чітко в плент. Давайте я вам продемонструю їх одночасно, як вони виглядають, і повністю перекривають vision гравцям захисту з джангла. Перший смок падає на апартаменти, другий падає в центр плента. І таким чином ви можете спокійно собі зістрибнути в дефолт з апартаментів, перевірити ніндзю і бігти пушити КТ, не боятися про те, що хтось вас може бити з джангла. Проте ось цей проміжок між фаєрбоксом і стінкою краще за все просто прострибуйте, і далі вам буде щастя в КТ, далі займайте позицію і вигравайте раунд. Я вважаю, що на кожному пленті має бути свій коронний вихід, тож давайте дивитися, як виходять на базу Б команда Vitality. Спершу зі сторони здається, що готується стандартний різкий вихід під Б, проте одна граната його дуже сильно відрізняє. Молотов на Едварда, котрий дозволяє позбутися дуже незручної позиції на шорті і піти шукати одного Б-опорника, котрий лишається без хелпи свого найближчого тімейта. Незважаючи на те, що гранати ніби здаються дефолтними, я вам покажу ще й флешки, котрі треба використовувати під час виходу з цими гранатами. Але спочатку повторімо смок і молотов. Смок кидається з цього куточка.
Цілитесь по лівій частині башні і лівою клавішою миші кидаєте смачок. Далі, як бачите, він летить там дуже гарно, падає посеред шорта. Далі молотов. Молотов кидається з правої сторони бедому, ви залазите на сходинки, трошки піднялися, зупинилися. Після того ставите приціл на ліву частину віконної рами, там, де вона перетинається з тією горизонтальною лінією над плентом. І на ходу лівою клавішою миші кидаєте молотов. Він падає на Едварда, проте є одна проблема. Він не випалює позицію поміж смоком і молотовим. Саме проти цієї позиції ropz використовував флешки, котрі не потрапили в кліп. Проте я вам зараз їх покажу, я їх ще й покращив для вас. Отже, ropz залазив перед цією балкою, ставив приціл вгору над балкою, котра стирчить з даху, трошки підіймав приціл вгору, вставав і кидав флешки лівою клавішою миші. Ці флешки гарні, проте вони не сліпили позицію за плентом. Я б трошки їх покращив, і все, що вам треба зробити, це стати з іншої сторони цієї балки. Так само сидячи, побачити балку на даху, поставити приціл вище неї, встати і кинути флешку лівою клавішою миші. Ця флешка вибухає зверху, вона трошки сліпить Едвард, проте цього буде достатньо під час виходу, щоб дезорієнтувати суперника. Так само вона трошки, проте виконує ту саму функцію, про котру я сказав до цього, дезорієнтує суперника на ось цій позиції на Едварді, на Форесті, точніше. І, що найголовніше, ця флешка сліпить суперника, котрий стоїть за плентом і дивиться вихід з бедому. Тобто ця флешка є більш функціональна, аніж минула, тому що ту, котру кидав ropz, вона вибухала за стінкою і не сліпила ще й цю додаткову позицію. Третя фішка має кодову назву на довірі, адже без неї ніяк. Снайперу та гравцю конектора треба розпочати вдвох у вікні. Снайпер прикриває, а другий пробує спіймати смок своїм тілом. Можете використовувати цю взаємодію з тімейтом тоді, коли граєте вдвох у вікні і розумієте, що гравці нападу зазвичай не кидають швидкий смок у вікно, натомість закидають його повільно. Це дасть вам змогу контролювати мідл, як ви зараз бачите на кліпі, і збирати інформацію по мідлу. Починаємо серію корисних хаєшок від команди Vitality у вікні. Першу з них нам покаже ZywOo на початку раунду. Він пікне мідл, побачить смок на топ-мідлі і, зрозумівши, що йому прилітає смок у вікно, одразу йде на хаєшку, робить reveal і здобуває для команди entry frag. Давайте розглянемо певні важливі моменти з використання цієї хаєшки, про котрі ніхто не говорить. Отже, по-перше, ви коли приходите у вікно, ви завжди встигаєте пікнути вікно до того моменту, як впаде смок. Вам треба зібрати інформацію по мідлу. Яку інформацію по мідлу вам треба зібрати? По-перше, чи пройшов, звісно, хтось за білі бокси, чи ні. Ви можете це побачити дуже легко. Проте, друга важлива інформація для вас – це те, чи впав смок на топ-мідл чи ні. Якщо ви пікаєте вікно, в цей момент летить смок у вікно, теж ви не бачите смока на топ-мідлі, то вам дуже легко буде пікнути мідл наступним чином. По-перше, ви впираєтеся от сюди, в куточок, цілитеся на стелі є дві крапочки, ось ці дві, і поміж них десь ставите свій приціл, лівою клавішою миші закидаєте цю хаєшку. Потім пікаєте. Тільки пікаєте ви виключно ліву частину мідла. Пояснюю чому. Коли смока на топ-мідлі нема, ви, пікнувши посередині вікна, будете відкриті і під топ-мідл, і під позицію за білими боксами, і гравці вже можуть бігти під кон. Тобто вам треба якимось чином флікати, і тільки тоді ви зробите фраг. Натомість, коли ви отримали смок у вікно, проте до цього побачили, що смок на топ-мідлі впав, давайте я його зараз ось так експериментально кину, він впав на топ-мідлі, у вас лежить смок у вікні, ви робите reveal цього смока, і в цей момент ви можете собі спокійно дозволити пікнути більш широко, бо ви закриті від топ-мідла смоком, котрий використовують гравці нападу, і вам легше перевірити більш вузький спектр позицій, котрі знаходяться праворуч від цього смока, аніж пікати вузько і дивитися, наприклад, в смок. Тобто дуже важливо звертати увагу, чи прилетів смок на топ-мідл, чи ні. П'ятою фішкою в цьому випуску буде хаєшка від ropz з вікна за білі бокси. Дуже важко зараз по меті вибивати мідл за захист, бо гравці команди нападу використовують якусь шалену кількість якісних гранат в мідлі, котрі просто обмежують тебе, щоб дати фраг. Саме тому можете використовувати ось такі хаєшки, котрі використовує команда Vitality. Вони повністю закидують їми позицію за білими боксами, котра є таким перевалочним пунктом, таким опорним пунктом гравців нападу в мідлі, і вони там ховаються, думають, що їм там зручно і там для них безпечно, проте з такими хаєшками там дуже і дуже небезпечно. Давайте розбиратися, як зробити дуже і дуже небезпечно гравцям нападу за білими боксами. Отже, приходите у вікно, застрибаєте ліворуч на віконечко, потім шукаєте проміжок між цією крапочкою і щілиною на стіні. Десь в цьому діапазоні ви маєте поставити приціл, плюс-мінус, знову ж таки, зона похибки така доволі велика, поміж білою і темною частиною стінки, бачите? Тобто верхня частина більш темна, нижня більш світла. Ну, куди сюди ставите приціл, плюс-мінус цей квадратик, і відходячи до центру вікна, потім біжите вперед до вікна, до самого кінця, лівою клавішою миші кидаєте хаєшку. Вона летить чітко за білі бокси, вибухає там і наносить значну кількість шкоди суперникам, котрі знаходяться за білими боксами. Застрибаємо на Dust на одну фішечку, знову ж таки у виконанні команди Vitality. Ось такий смок буде прокидати ZywOo, котрий впаде перед шортом, і під нього будуть діяти разом apeX і flameZ. apeX починає діяти в шорті першим, пробиває всі позиції близько і підходить під смочок, все вони роблять шифтом з flameZ. flameZ застрибає на apeX і тим самим дозволяє собі над смоком побачити торші, котрий стоїть на топ-мідлі і нічого не підозрює. Як все ж таки кинути імбовий смок від ZywOo? Все дуже просто. Приходимо в КТ, стаємо в правий куточок, Знаходимо перше і найбільше віконце на виході з шорта. Далі цілимося по верхній його частині, ставимо приціл посередині. Тут є дві горизонтальні балки. Перша і друга. Ставимо на другу на її серединку. Знову ж таки, стали в куточок, прицілилися посередині і лівою клавішою миші jump throw кинули смочок. Він летить через верх, відбивається від Xbox і залітає на парапет на вихід на шорт. Потім ви приходите на шорт, кажете своєму тімейту "сядь", застрибаєте на нього, потім сидячи, кажете йому "відпускай контрол", він відпустив контрол, ви стрибнули. Це щоб вас гірше було видно, коли ви стрибаєте. І потім встаєте і починаєте шукати тут суперників, коли смок ось тут потрошки, бачите, він то більший, то менший. І ви навколо цього намагаєтеся гратися і знаходите для себе entry фраги. Імбова позиція від Magisk на Б-пленті на мапі The Train, щоб грати в соло. Він відходить на задню лінію Б-плента, адже він грає один, він не має права підставлятися під вихід, тобто він має вижити якомога довше. Саме тому він придумав ось такий цікавий angle, як слайдити по драбині на червоному вагоні і постійно збирати інформацію в щілинку по нижній, і так само збирати інформацію в щілинку по верхній. Найкраще в цьому геймплеї те, що його дуже важко підловити на помилці, і він може в будь-який час піднятися вгору і ось таким чином відзонити нижню хвилю, не давши суперникам вийти в нижню, заблокувавши їх по таймінгу, щоб виграти час для ротації своїх найближчих тімейтів. Друга фішка поспіль від Magisk, проте вже на мапі The Nuke, за напад, але так само для соло гри. Отже, ви маєте отримати такий самий спаун, як отримав Magisk, тобто перший для того, щоб зарашити A-plant крізь двері. Потім ви сідаєте і робите так само, як і він. Цілитеся на ось цей смочок. Цей смок буде падати навпроти дверей, перед вентиляцією і буде створювати для вас певне прикриття, що вас не вбили дуже легко. Потім ви біжите у двері, ламаєте двері хаєшкою, виходите за ближню вентиляцію і намагаєтеся вбити суперника. Magisk не вбив, ви вб'єте точно. Пішли розбиратися, як кинути цей смок. Отже, отримавши перший спаун, ви сідаєте, знаходите ось ці вікна. Від правого віконечка, точніше від його середини, підіймайте приціл вгору до дрота. Потім встаєте і біжите до моменту, поки ваш приціл якраз таки не буде посередині між дротом і правим віконечком. Я зараз прописую команду, котра мене повертає на спаун. Знову підіймаємо приціл вгору до дрота, встаємо, і коли добігаємо до, до того моменту, кидаємо лівою клавішою миші плюс jump throw smoke. Ось таким чином. Він там летить через верх, відбивається від віконечка. Ви в цей момент встигаєте розбити двері. І як бачите, ви встигаєте вийти за ближню вентиляцію, смок вже лежить, і вам дуже зручно брати дуельку проти гравця на буці, котрий не очікує, що ви настільки швидко вибігли крізь двері.
Дякую за перегляд, друзі. Результати нічних полювань були дійсно цікаві, і сподіваюся, вони вам допоможуть підіймати ело на фейситі, рейтинг в прем'єр режимі, ну або просто похизуватися серед друзів. Не забувайте отримувати дозу фішок тут, на каналі G G Кіберспорт. Для того, щоб не пропускати дані відео, протисніть підписку, дзвіночок і оцініть відео лайком. Мені буде дуже приємно. Для вас працював Мур. До зустрічі!